Привіт, з вами Мег і це мій мегаблог. Так, я не могла довго знайти місце, де я зможу записатися і поїсти одночасно. В дуже багатьох місцях є, знаєте, типу музика і дуже гучно, і багато людей. Тому я сподіваюся, що тут буде нормально. Також я розраховую на те, що мене чути. Вітаю вас у новому 2025 році. Мій завершився подією на такому собі б'юті заході. Ой, я певно буду жувати, і це буде дуже чути. Ніхто не заказував мукбанг, але він буде. Тож я була на такому б'юті-івенті. Мене запросила подружка, там були блогери, інфлюєнсери тут в Кореї. Ну і переважно це були різні країни, це глобальний захід. Він входив до так званого SEOULCON, який проходив вже вдруге в Кореї. З тієї інформації, що я знайшла в інтернеті. Він тривав кілька днів, і перший день це був, здається, щоб не збрехати, коротше, там було так, що відбувалися премії усіляким джичанукам і так далі. Другий чи третій день був ось, власне, захід з косметикою, з брендами, новинками і не тільки. І вже останній день також мав бути концерт, кей-поп концерт. Власне, останній день його скасували, і навіть той, на якому я була, він теж проходив не в повному обсязі через те, що відбулося з літаком в Кореї. Я думаю, ви це бачили, усі ці новини. Тому великі заходи, державні заходи, вони були скасовані, їх просто відмінили, дещо скоротили. Типу, ось цей SEOULCon і івент із інфлюєнсерами, він був обмежений, прибрали певну кількість інтерактиву, залишили тільки напрямок глобальний на іноземців. Ось, і там були різні місії для блогерів, для гостей, щось типу місії по бартеру. І за відео, фото ви отримували набір косметики, яку ви, типу, прорекламували в себе на сторінці. І так, азарту людей не було меж. Люди несли шалені, шалені просто мішки з косметикою виносили. Я просто знаю, що моїй шкірі не все підходить, я навіть не бачу сенсу його брати. Якби там було щось від Round Lab, ну, типу, тримайте мене так, я б теж брала участь. Інше, я бачила два відомих бренда, з того, що я впізнаю, інші новинки на ринку, і от вони хотіли таким чином, я розумію, розкрутитися. Дуже багато було великих блогерів, яких я до цього бачила в соцмережах. Вони здебільшого мали інший концепт часу проведення свого, так? У них брали інтерв'ю, з ними більше якось комунікацію вели. Тому через катастрофу, через літак було скасовано останній день святкування. Це мали бути величезні салюти, неймовірні перформанси, Ну, але ми розуміємо, що все логічно, все-таки трагедія рівня на всю країну державного. Це логічно, що все скасували. Я думаю, що мені треба показати, що я їм. Я їм таку корейську курочку, я прийшла, я ж кажу, шукала, ходила заклад, де немає музики, заходила, слухала. Бо знаєте що? Бо якщо ви запишетеся таке вчора, я вчора пішла на піцульку, на шикарну піцу, думаю, о, там з вами поговорю вперше за рік. Але це було на Мьондоні, купа людей, купа туристів. Мало того, що народу дофіга, так ще й заходиш в кожен заклад, грає музика. На цій моїй піцульки там за кадром грала Тейлор Свіфт, я така думаю, ну ні, ну куди, це авторське право. Бо вірите чи ні, але Ютуб ловить, що там на фоні де грає. І якщо на фоні у вас буде грати Тейлор Свіфт, так, все, це вже буде відео обмежено, не просуватися і так далі. Мені таким чином зіпсували абсолютно мої влоги з Open Air, куча скарг, купа всього, і така дякую, дякую, дуже прикольно. Дуже боялася не взяти щось, що буде гострим. І, власне, слава Богу, не взяла гостре, бо я чисто по малюночкам вибираю, знаєте, приходжу, скриню тикаю, кажу, мені, будь ласка, ось це. От, ще щось трохи там не виходило, чи то з оплатою, чи щось таке, як завжди, ось ці всі приколи. Я вже навчилась не тільки через чат GPT раптом що самі шукати, але і персоналу давати той чат GPT, типу, ось, будь ласка, напишіть, що ви хочете. Ну, коротше, да, я позорниця, але що ви хочете? Я не знаю корейську, не всі розуміють англійську в закладах, тому, тим паче, я зараз не знаходжуся в якомусь туристичному районі, так, де багато знають англійською. Це звичайний, ну, типу, спальний район. Не знаю. Такі є райони в Кореї, в Сеулі, точніше. І мені ще подобається, коли говорю за Корею, я завжди маю на увазі Сеул, бо я лише в Сеулі жила, лише в Сеулі перебуваю, але завжди так, знаєте, узагальнено говорю Корея, Корея, Корея. Так от, захід, на якому я була, модний у нас з інфлюєнсерами. Пройшло все доволі таки, ну, прикольно, цікаво. Я послухала, подивилась, багато що дізналася. Я така любопитна, знаєте, ходила, підслуховувала, хто що говорить. Також на самому заході я чула 4 дівчинки, які говорили українською, двоє, і потім ще пізніше двоє, і ми з подружкою були двоє, така, ха, у нас ціла тут банда, <laughs> команда. Взагалі круто, що зараз можна почути бодай українську в Кореї, бо коли я приїжджала у 2021-му, ну, я маю на увазі, що багато українок говорили російською. Я навіть в тому числі, хоча в житті не говорила, але блог вела російською. Ну, типу, в житті я суржиком завжди розмовляла переважно. І не до цього взагалі, чому ми про це? Мовне питання було закрито. Наразі я веду свій блог українською довше, тому я цим пишаюся, рухаємося з цим далі. Ніяких відкатів. Я бачила, що деякі наші такі повертаються до рідної мови, так званої. Ну, що сказати, позорники, да? Да, тут трохи сплетен, трохи пліток Настя вирішила внести, як же без цього?
Так, я зрозуміла одне про себе, що я абсолютно не можу зосередитися, коли я їм, <laughs> тому відео так обірвалося, знаєте, на півслові. От, я вже вдома і бачила ще ваші коменти з приводу гри в кальмара. Чи подивилася я? Так, я подивилася.
Я подивилася, мені сподобалося, бо я була рада побачити Кан Хан Іля, я рада була побачити Топа. Ось Кан Хан Іля особливо, це вообще мій краш, celebrity crush, один із корейських акторів. Але я розчарована сюжетом, я розчарована фіналом. Як на мене, не дожалися кілька ліній і занадто просто. Самим сюжетом я не задоволена і вважаю, що перший сезон був набагато сильнішим. Тут треба було дивувати чимось новим, а нам знову показали вже доволі схожий концепт, типу, давайте так, давайте без спойлерів. Пишіть свої враження в коментах, як вам, чи зайшло. Я не встигла навіть прив'язатися до персонажів, як це було з першим сезоном, коли тобі шкода втрачати там якогось кожного, так, і поганця, і хорошого, коли вони вже всі свої. Тут дуже довго, точніше, розганялися до розвитку подій, потім неначе настільки занурили, і все. І, типу, обірвали розв'язка, принаймні, сезону. Тож так, я ставлю 6 із 10, і то 6 тільки за акторський склад. І все, крапка. Чекаю на вашу оцінку в коментарях. Ще, шановні, вчора собі придбала ось таку сумку. Я її взяла на Мьондоні. Чесно, їхала просто в мас-маркети типу Зара, але мені нічого не сподобалося. І на своєму шляху я почала заходити в усі, в усі магазинчики, і ось такий скарб знайшла. Також мені подружки тут порадили не цуратися покупок в переході, нібито вони і нормальної якості, і доступної ціни, що ви, власне, можете побачити. Але поки я не наважилася. І я спокусилася, але не наважилася. Попереду, думаю, можна щось взяти, поносити і взагалі сказати, як воно, чи вартує того, чи ні. Я думаю, що, певно, різниця з мас-маркетами невелика. На цьому я нашу з вами зустріч буду завершувати. У вас день, в мене ніч, я пішла спати, а вам гарного дня, безпечного дня. Підпишіться, хто вперше на каналі, ставте вподобайку і до наступних зустрічей.